Чергове відео з ремонту Volkswagen. Всі ви знаєте, я вже неодноразово казав, як я ненавиджу групу ВАГ. Це Seat, Volkswagen, Audi, Škoda. Чому ненавиджу? Тому що вони, ну, це біда для майстра. Хтось є з майстрів, хто любить. Мені вони не заходять взагалі. Ненавиджу їх ремонтувати, бо вони дуже складні в ремонті. Не то, що я лінуюсь, а просто вони. Якщо на одному автомобілі там конкретна деталь знімається 20 хвилин, то на ВАЗі може зніматися і 3 години. Намагаюсь обходити стороною ці автомобілі, але тим не менше до мене звернувся знайомий, ну, якому, скажімо так, не хотілося відмовляти. Він під'їхав, як завжди, як клієнти. Та Макс, там 15 хвилин, там петелечку замінити, що там для тебе, мелочі житті. Що там, да, это та петелька нижня, та херня, та в принципі то мелочі житті. Ти подумаєш, нижня петелька. Ха! <laughs> 2 минути роботи. <laughs> Заебись. Так, блядь, хуй. Але я ж дорослий хлопчик, я знаю, що там, де 15 хвилин, там і 2 години. А тим паче це ВАГ. А коли клієнт каже, що там 2 хвилини, що там для тебе роботи, це вже попахує подвохом. Але тим не менш, я взявся замінити нижню петлю водійської дверки на Таурані, Volkswagen Touran. І в сьогоднішньому відео ви побачите, як це робити. Від А до Я. Ніякої води, все по факту, все по ділу. Тому, як кажуть, заварюйте чайок і погнали дивитись. Так, що це? Блін, короче. Шаран. Тауран. Тауран, наверное. Проблема з петлею. Треба міняти. Ну, від дверки то зрозуміло, вона відкручується головочкою, не пойму, на 13, на 14, на 14, по-моєму. А тут вона кріпиться з... Та ні, ніфіга, вона кріпиться тут дуже цікаво. Ось один болтик звідси, два болтика звідси, і невідомо, вона зсередини кріпиться чи ні. Вон там воно, бачите, один болтик. Воно, ось, ось. Але є якісь іще цікаві отвори, скоріш за все, один болт зсередини вкручується, тому треба знімати. Знімаємо цю ось заглушку. Оцю. Кріпиться вона на такі кліпси. Знизу піддергуємо її і витягуємо її зачеплення зі стойки скла.
Порожик. Порожик він заходить під середню стойку. Теж такими кліпсами кріпиться, видьоргується, видьоргується, але я уперся в другу тему. Ручка. Ні разу не знімав, але я думаю, зараз розберусь. Там, походу, 4 усика, які треба розігнути хоча б 2 або 3, тоді вона соскоче. Але під ручкою там є іще одна кліпса під викрутку плоску, але вона прикривається таким колпачком. Зараз руки помию, бо десь вимазав уже на петлі. Знімаємо колпачок, там у нас відкривається доступ під викрутку, відкручуємо торксом 15, по-моєму. Цю накладку, ймовірно, там має бути болт. Бо якось дивно, щоб така петля кріпилась на один болт. Трохи дивно. Ну да, одна, походу, зсередини, одна ззовні. Ех, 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 ех. Не просто, але я впевнений, що у нас все вийде. Задача зняти ручку. Зараз зніму і буду знімати далі, покажу, що ми будемо робити. Подивимося. В ручку, значить, дивіться, сразу не видно, да, чуть наковиряв, но нічого. Ось зараз прогрію феном і нічого цього не буде. Я не переживаю. Отут з внутрішньої сторони нащупав фіксатор. Отакий він з себе. Він защолкується. Його підковирюємо і знімається ручка. Викручуємо торкс і добираємося до внутрянки. Знімаємо цю накладку. Погнали. У нас ось тут ось кріпиться ручка капота на два самореза. Торкс, це там 25-й, мабуть. І у нас є отут заглушка. Заглушку заглядуємо, зараз підсвіточку включу. Воно один болт торчить, той який дальній. І тут ось ще один 12-гранник. Весело. Скоріш за все, мені кажеться, простіше буде зняти двері. Ну, я так думаю. А там подивимось. Але, мабуть, треба буде знімати. Короче, хоч не хоч, я буду знімати дверку. Значить, знімаємо гуму цей ущільнювач. Отак зверху вниз. Вищолкуємо. Тут оранжевий замок. Отщолкуємо його теж. Гофра у нас все. Откручую два болта тут на 14, по-моєму. Ну, тут не буду, ймовірно, откручу тут, щоб не збивати. Отут все откручу і подивимося, має знятись. І треба підготувати якусь, я не знаю, картонку, щоб на неї поставити, або поролончик. І будемо знімати, щоб у нас був доступ.
А далі будемо дивитись. Раптом вам потрібно знайти майстра в вашому місті, то без проблем на допомогу приходить сайт VseSTO.ua. Це доволі таки крутий ресурс, який працює по всій території України. Ви можете просто зайти туди, вказати, що вам потрібно зробити, свій номер телефону і який автомобіль. Ваш запит буквально за секунду розлетиться по вашому місту, де ви знаходитесь. І майстри вже, хто займається цими роботами, вони самостійно будуть виходити з вами на зв'язок. Тобто це не буде один майстер, а ви зможете обрати серед пропозицій. Можливо, хтось вам підійде по ціні, по геолокації, по розположенню СТО, ну або по відгукам на сайті. Тому переходьте, подавайте запити і користуйтесь, це все безкоштовно. Дрібниці життя, 2 хвилини роботи, подумаєш. Всього лиш дверку здьорнув, а так, в принципі, нічого. Ну, якщо зсередини ще можна добратися і відкрутити цю петлю, то тут треба, скоріш за все, знімати крило, ну або залазити чимось, бо накидок він залазить, але він все время викручується. Ну, або якийсь кривий ключ треба. Не знаю. Грані злизуються. Ого! Угу. Злизує грані. Не відкручується. Треба побільше зусилля. Коротше, весело. А кріпиться крило вон воно там. І треба відкручувати ось що тут. Ні, ну крило, в принципі, відкрутити може і попусти його. Але весело по-своєму. Так. Значить, дивіться. Одного болта було недостатньо, я його просто приотпустив. Тут у нас рогачик, він просто входив ще зачеплення. Але треба піднімати підкрилок, тут іще один болтик. Його треба викручувати повністю. Викрутили, і у нас з'явився доступ до петлі. Відкручуємо. Тут собрав, все вже закрутив, тут отрегулював. Крило має бути оця передня частина заподліцо з порогом. Гарненько виглядає. Чому завернуто, не розумію, бо дверка все одно торчить чомусь. Може, щось неправильно тут наробили. По ідеї, дверка має бути втоплена заподліцо з крилом отут. Ну, то таке, то вже дрібниці життя. Петлю я піджав, але не зажав, тому що я ще хочу її відрегулювати. Спробую обережненько, якщо вийде в мене, але в мене все вийде, як кажуть. Подивимося, як зачиняються дверки, і далі будемо вирішувати. Але я поспішив трошки, зібрав підкрилок, тому що до цього болта можна добратися Ой, добратися. Поспішив, коротше. Ну нічого. Я вам не рекомендував поки що збирати. Я плюс-мінус виставив по заводським меткам, як стояв завіс. Ну, а далі подивимося. Якщо що, розберу. Знову відкручу крило в двох місцях і відрегулюю зсередини, то теж не зажимав. Подивимося, коротше. Ну що, дивіться, поставив по старим меткам, це самий вірний варіант, бо воно так встановлювалось на заводі, а то, що вона роздовбалась і трошки довбала рігель, то це вже, скажімо так, іздержки несправності. По меткам поставив, все зачиняється чітко. Ну, нічого не провисає, все, зазорчик суперовий. Все клас, мені подобається. Зараз вспишку виключу, бо вона трошки. Ну і все працює супер. Зараз піджимаю, все збираю. Я думаю, ітоговий результат уже не потрібно показувати, бо все збирається в зворотньому напрямку. Вкручується два самореза. Ставиться накладка одна, друга, вставляється ручка, вставляється фіксатор і погнали кататися. Кататися. Як кажуть, любиш кататися, люби саночки возить. Завжди фіналочка в автомобілі, бо тут, в принципі, зручно, тихо, ніхто не заважає, тебе ніхто не відволікає, і ти собі записуєш те, що тобі потрібно. Друзі, а доволі таки одночас і легкий ремонт, і в той же час тяжкий. Чому тяжкий? Тому що довелось знімати дверку. Але, на щастя, на цьому автомобілі це робиться ось так ось. Дуже легко знімається і просто знімається роз'єм в гофрі, який переходив в кузов з дверки. В принципі, достатньо відкрутити три болти, і дверка у вас знята. Ну да. На цьому автомобілі ограничитель він на нижній петлі двері. Нічого складного, все робиться просто. Єдиний підвох — це болт зі сторони салона. Вам треба розбирати пластик, знімати ручку, фіксатор. В общем, ви все бачили в цьому відео. Кому відео було корисним, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео. До речі, це коротесеньке відео цього ролика ви могли бачити, якщо ви є в нашому телеграм-каналі. Ми туди викладували такий уривочок, крик душі, так би мовити. А ви, якщо хочете, переходьте в телеграм-канал, ми там викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube, але бувають винятки. Підписуємося, читаємо опис до відео і подавайте запити на VseSTO.ua. Всім удачі і пока.